З горілок у нас найбільше представлено це такі туристичні трекінгові пальники, які використовують разом з таким картриджем газовим. Це такий маленький, зовсім компактний туристичний пальничок. Його накрутили, гарно зафіксували. Відкриваємо подачу газу. Останні кілька днів попит зріс суттєво. Я думаю, що це очікування того, що будуть відключення світла. Люди готуються до того, що їм треба готувати їжу не на плиті, бо там світла не буде. І режим економії. Зараз у нас керівництво держави попросило менше використовувати електронні прибори. Тому я думаю, що у нас свідомих людей дуже багато, тому я думаю, що хтось буде для таких, для дрібних якихось приготувань їжі переходити на альтернативу.
Клієнти приходять, кажуть, я хочу зарезервувати живлення в весь свій будинок на тиждень. От на випадок ядерної війни люди завжди приходять, бо вони розуміють, що їм потрібно включити живлення якесь, щоб працював холодильник, морозильник в будинку, в квартирі. Будинки, знову ж таки, навіть якщо у них котли на дровах, то там є група безпеки, яка також потрібна, щоб той котел не взірвався. Ви підключаєте безперебійне, джерело безперебійного живлення, в нього вмикаєте, в нього є спеціальна розетка, де ви можете все підключити. Підключаєте сюди котел або там через подовжувач ваші там ноутбук, зарядки мобільного телефону, інші гаджети, які там загальною потужністю до п'ятисот ват. Підключаєте такий акумулятор, якщо ви там навантажуєте максимум п'ятсот ват, то така батарея пропрацює десь близько трьох годин. На сьогодні їх вже майже у нас розкупили. І при замовленні, от сьогодні я намагався зробити замовлення на слідуючу партію, вони сказали, звертайтесь після Нового року. Оце насправді. Е, виробники там в Києві хороших інверторів, я не буду казати марок, щоб не рекламувати, вони теж кажуть, що ви нам оплачуєте, через місяць ми вам виготовимо під заказ, під замовлення, бо, на жаль, вони не встигають, є великий шалений попит.
Ми готові до всіх викликів, навіть навіть критичних. На сьогодні в нас всі двісті п'ятдесят шість бригад, які працюють у нашій компанії, переведені на чергування та виконання аварійно-відновлювальних робот, якщо це буде потрібно. Наразі віялові, як ви кажете, відключення і інші протиаварійні графіки на території Одеської області не застосовуються, і е, інформації щодо планів застосування я не маю.